Привіт, мої любі, це Марина, і я буду робити розбір ваших стрижок за одну хвилину. Ви можете відправляти фото в коменти, я буду пропонувати своє альтернативне бачення вашої стрижки, зачіски. Сьогодні будемо розглядати три варіанти з коментарів під попереднім відео. Я доберусь до всіх дівчат, не плакать, не казати, що я погана тьотя. Волосся тоненьке і ще вибриті скроні. Не знаю, що з цим робити, можливо, у вас є ідеї. Ідеї є, ось раз і два. Я би вам зробила отаке от коротке каре. Те, що коли ти в лінію вистригаєш волосся, воно здається візуально набагато об'ємнішим і можна додати легеньке розшарування. По густому важкому волоссі зробили градуювання, хоч я хотіла прямих ліній і щось в стилі боб-каре. Як це виправити і скільки часу відрощувати? Ось мої варіанти, як це виправити. Перший, другий. Робити коротку довжину по лінії росту волосся і не чіпати ось ці шари, аби вони зростали в гармонійній формі. Скільки часу відрощувати? Мінімум півроку. А прикореневого об'єму немає зовсім, коли роблю прямий пробір. А коси мені вже набрид, зачіска тримається 2 дні після миття, а мити часто кучеряве волосся – то жах. Ваш варіант ось раз, два, три. Чубчик вам був би прикольний. Додати шарів, зону маківки підняти, зробити її такою більш або круглою, або квадратною, або кучеряве волосся обожнює ці шари. З'явиться цей об'єм, якого вам не вистачає. Не треба буде перекидати волосся. Дякую за перегляд.